Усім привіт-привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в Аврорі. По 15 гривень такі льодяники від торгової марки Rox. Вага 16 грамів. За 14 гривень батончик шоколадний. Хто вгадав, на який батончик схоже? За 19 гривень цукерка желейна. Вода мінеральна за 17 гривень, сильно газована. Об'єм тут, мабуть, пів літра. Не пише, не пише. 750. Ось тут пів літра моя вода по 9 гривень від Аврори. Вафлі пшеничні, смак томат, прованські трави 19 гривень 50 грамів. Тарталетки пісочні 100 грамів 12 штук за 34. Чайні пірамідки Lloyd 20 штук за 55 гривень. Батончики Nuts, смак кавун за 29. Термопакети розмір 29 на 36 см за 39. Акумулятори холоду по 39, такі по 49 і велетенські по 119. А це для пляшки акумулятор холоду чохол 99. Форма для льоду, ціна 39. Такі кубики, ціна 69. І кулі. Набір виходить 8 штучок, 149 гривень. І акційна ціна на 4 штучки 77. І кубики 8 штук 119. Можна якісь заморозки робити, заготовки. І така форма для льоду, щоправда, пластикова, за 19. Трубочка для напоїв пластикова, окуляри. Ціна 55 гривень. Кольори на вибір. Каструля на 2 літри та 400 мл зі скляною кришкою 399. Миска металева об'ємом 2 літри за 88. Ємність харчова металева із кришкою. Ціна 149. Така кришка захисна від комах за 39. За 119 гривень підставка для ножів та ножиць. Пластик. А глечик для напоїв скляний на 1 літр 179. 65 гривень пляшка для олії оцту, скляна із дозатором. 69 гривень дозатор для олії скляний зі щіточкою. Є декілька варіантів кольорів. Ось тут щіточка, тут як піпетка, такий метод.
Такі ємності скляні, вони на два відділи окремих. Ціна 119. У нас, до речі, тільки ось такі з виноградом приїжджали, але бачу на коробочці, що можуть бути і інші. У когось були чи у всіх однакові? Пишіть в коментарях. Бо досить такі цікаві варіанти ось ці. Чашка у горох об'ємом 340 мл за 55 гривень. Чашка в подарунковій коробці за 59 гривень. Такі скляні чашечки. Вони невеличкі, мабуть, по 200 мл. Ціна 19. Вологі серветки парфумовані чорні за 69 гривень 120 штук. Дитячі вологі серветки 50 штук 54 гривні. За 69 гривень клейонка ПВХ розмір 80 на 1,20 м. І вони є двохсторонні, досить такі цупкі. Такі більш ягідно-квіткові зображення. Не знаю, що з іншої сторони. Щось в'язане зображення. Отакі. А є ще односторонні. Ціна 49 гривень. За 99 гривень ємність для напоїв пластикова з кришкою та трубочкою. Такі стакани знов появились. Ціна 129 гривень. Хто полюбляє робити заготовки, звертайте увагу на ось такі контейнери. Їхній об'єм 2 літри, але вони є досить такі низькі. Можна щось в один шар собі поскладати, заморозити. І заморожується швидше, і розморожувати швидше. Ціна 49 гривень такого контейнера. Є і такі більш глибші, об'єм 3,5 літри, ціна 55 гривень. Такі порційні серветочки, я б навіть сказала, що це як скатертинки невеликі, <laughs> кругленькі. Так, є три варіанти кольорів: синій, бежевий і світло-бежевий. Ціна такої серветки 84 гривні. Подушка декоративна із квітковими принтами. Ціна 169 гривень. По 19 гривень шкарпетки однотонні, пише чоловічі, але я думаю, що якщо одіти жінці, нічого не станеться. І вони такі йдуть як сіточкою, тонші. Є ще сірого та чорного кольору. На сірому краще видно малюнок. За 15 гривень шкребок кухонний і жорсткий, файно. А є і по 5 гривень. 44 гривні шкребок для тефлону із ручкою тримачем.
За 19 гривень набір шкребків кухонних. 3 штуки. Ножиці по металу. Ціна 169. Давно ми з вами на цьому відділі не гуляли, не бродили. Набір головок торцевих 14 штук за 19 гривень. Такий набір щіток по металу за 29 гривень. Вони такі плоскі. Такі щіточки є по 39 гривень. Набір. Ціна 49, а одна штука за 29. Новинка лампа настільна із пультом керування. Ціна 279 гривень. Що цікаво, чи вона змінює колір, чи завжди рожева. Коротко про комплектацію. Пульт, двостороння стрічка, підставка і, власне, сама лампа, вона підключається до USB. На пульті зображено, що є різних кольорів світіння, тобто можна собі відрегульовувати. Годинник настільний цифровий за 229 гривень. Працює він від батарейок і можна підключати від USB. Цікавий варіант. Годинники настінні круглі за 249 гривень з такими квітковими зображеннями, і є вони в різних кольорах. Декор для дому, рослина штучна за 149. Пам'ятаєте, я вам хвалила ось ці аромадифузори і взяла я собі. Щоправда, в фіолетовому кольорі. <clears throat> Не пам'ятаю, який там аромат, але мені він дуже до вподоби. Хоча ціна зараз не акційна, 139, він був останній, думаю, треба брати. Ось. Набір для творчості, картина алмазами. Показую, які це алмази. Ось такі камінці. Їх приклеюється. Тут є, бачите, підказки, де клеїти. І такі дівчатка в різних позах, так би мовити. Такий варіант з оченятками. Такий. Картина по номерам, ці вже фарбами малюються. Розмір 30 на 30 см за 169 гривень. І ще це є алмазні мозаїки, розмір 30 на 40 см. Тут бачите, скільки інструментів йде в комплекті. Так, картини, квіти, ціна 299, ложки зі спеціями і ще квіти.
Оцю штуку рекомендую до покупки тим, в кого є діти. Дуже класна річ, там є насіння, земля і саме горщик, глечик в різних позах такі чоловічки. Ви туди засипаєте, поливаєте водичкою і проростає травичка, яку можна потім підстригати. Ціна такого набору 39 гривень. Такі новинки, брелок для ключів. Це є брелки-відкривачки для пива. Я люблю тата. 88 гривень. Вони на металевій основі. За 29 гривень набір кульок надувних для гри з водою. Я так розумію, тут шлангом під'єднується і в ці от кульки набирається вода. На усі ігри для гри з піском, набори різноманітні, знижка 35%. Так, намильні бульбашки, іграшки для пісочниці та вулиці. Ага, тобто на все вуличне. Так би мовити, закінчується сезон. І діє така акція з 15 по 21 липня. 249 гривень такий рюкзачок. І тут є різні всякі пасочки, лопаточки для гри з піском. Ціла валіза така велетенська з ручкою та колесами. Зручно тягнути додому. Так, не сканується. 299 гривень. За 39 гривень ось такий маленький набір. Відерце, лопатка та пасочка. За 49 гривень набір формочок для гри з піском. Дуже вони мені до вподоби. А тим, що вони можуть ще в якості пірамідки. Бачите, одна на одну. Можна вчити кольори. Одним словом, можна придумати багато ігор з ними. 299 гривень. Теж такий великий набір, як були попередні. Тут і пасочки, формочки, лієчки. Одним словом, дуже багато усього. Слово паразит покороче. За 19 гривень наліпки світловідбиваючі. 19 гривень коштує набір закладок, 6 штук, магнітні. За 29 гривень набір наліпок, вони такі об'ємні. Щораз частіше будемо з вами дивитися канцелярію, бо багато всього цікавенького приїжджає. В такому контейнері це є гумки-стирачки у вигляді лапок. Ціна 34 гривні.
Не лапка та лапка, а указка. Вона з тачпадом. Так, на жаль, нема цінника, не просканую вам. Але річ прикольна. Ви просто подивіться, скільки тут різноманітних ручок. Такі цікаві. І такі з печивом. До речі, у мене асоціації з зефірками, з батоном. Будемо зараз з вами сканувати, що скільки коштує. Отакі по 34 квіточки. По 24 гривні ручки, що світяться, кулькові. За 24 гривні ручки з ведмедиками такими прозорими. За 27 гривень ручки кулькові, теж з ведмедиками. 24 гривні коштують ось такі ручки з всякими приколами. Такі тарілочки, гамбургер, яєшня. Такі ручки по 24 гривні. На кнопочку. Ручки космонавти за 22 гривні. Такі зайчики, що світяться. Ціна 27 гривень. Переважна більшість пасти всі синього кольору. Так, в переважній більшості. І з квіточками по 22 гривні. За 74 гривні блокнот. 84 аркуші, вони незвично вузькі. Показую в порівнянні зі звичайним зошитом, тобто в половину вужчі. Такі блокноти, 80 аркушів. Ще тут цікаві малюночки. Ціна 84 гривні. По 104 гривні блокноти формату А5 на 96 аркушів з такими дамами. Дуже приємні на дотик і мають вони резиночку, закладку і вони в клітинку. До речі, дуже так, знаєте, з любов'ю зроблено. Колір закладки співпадає з кольором блокнотика. Це тут жовтий, червоний, фіолетовий. І за 88 гривень ось такий лимонний блокнотик формату А5 на 96 аркушів. Теж з резиночкою в клітинку, без закладки. Чекайте, бо я показала вам дорожчі ручки, а у таких простеньких не показала. Гривня 50. Багато всього цікавенького можна тут, звичайно, знайти. По 4 гривні такі ручечки.
За 59 гривень гель-лак для нігтів від Ловіт. Кольори тут показані ось зверху на ковпачку. Такі гель-лаки. Ось такі кольори є в асортименті. Ціна 69 гривень. 55 гривень гель-лак, акційна ціна. Теж тут є різні кольори, флакончики всі в вишневому кольорі, а кольори гель-лаків різні. За 29 гривень набір заколок для волосся з такими бобунцями. Заколка для волосся за 14. Такі гелі для душу парфумовані 250 мл за 49 гривень. Крем-мило 900 мл за 37. За 2 гривні розмальовка, повторюшка. Бачите, тут є вже зображено, як має бути, і дитина має повторити. Тимчасове тату за 2 гривні. За 2 гривні вішалка настінна металева. В них ще у комплекті йдуть такі наліпки. От я б навіть заради тої наліпки взяла, бо наліпка класна штука. Ось такі вони, бачите, вони дуже-дуже міцно тримаються, якщо приклеїти на очищену поверхню рівну, гладку. От, можна щось собі підвішувати. 2 гривні зараз супер ціна. Такий набір форм для витискання печива. Ціна 9 гривень за 6 штук. Такі брелки для ключів металеві по 9 гривень. Всього 9 гривень коштує кабель живлення. Такі використовували для підключення роутера. Знаєте, що від павербанку. До речі, я сама користувалася таким, коли відключали світло, а інтернет був потрібен. Свічка на торт, цифра 9 за 2 гривні. За 29 гривень книга дитяча із наліпками. До речі, багато, аж 90 наліпок. Що тут є що почитати, є що розмалювати, і наліпки. Зубна щітка за 12. Набір дитячий іграшковий дослідник комах. 99 гривень. Сачок дитячий за 49 гривень. За 39 гривень набір іграшковий липучки кольорові. Великий вибір є мильних бульбашок, самих різних, великі, маленькі, з запасками, без.
Знижка 35% і акція діє з 15 по 21 липня. Такі мильні бульбашки по 5 гривень. Такі, що самі видувають, ціна 249. А такі мильні бульбашки за 69. За 39 гривень мильні бульбашки зі спінером. Буду закінчувати відео. Вирішила придбати я такі мильні бульбашки.
Чекай хвильку, зараз буде оплата.
Та до зустрічі!